Вітаю вас, дітки! Сьогодні на занятті ми завітаємо в гості до Мікі Мауса. Він дуже радо нас вітає. Погляньте, а що це Мікі Маус отримав? Це лист від давньої подружки Міні Маус. Вона пише, що завітає до нього в гості. Мікі, а чому ти такий сумний? Адже приїжджає твоя найулюбленіша подружка. Ти сумний, тому що в тебе зовсім не облаштована кімната для гостей? Не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Давайте допоможемо Мікі та облаштуємо кімнату. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу, а також смужки кольорового паперу, коричневого. Ви можете обрати колір на свій смак. Смужки повинні бути різної довжини. Ми будемо робити стіл та стільці. Смужку та наклеюємо ось так. Це буде кришка стола. Більш короткі та вузькі смужки – це будуть ніжки стола. Тепер будемо робити стілець. Нам знадобиться три смужки різної довжини. Спочатку будемо робити спинку та ніжку стільця з довшої смужки. З двох коротших стрічок ми зробимо ніжку стільця та місце для сидіння. Другий стілець робимо так само, як і перший. З трикутника різного кольору зробимо скатертину та накриємо нею стіл. Скатертину ви можете прикрашати на свій смак. Наприклад, у мене це будуть кружечки. На стіл поставимо вазу з квітами.
Маленькі деталі декору, наприклад, ваза з квітами, ви можете, дітки, намалювати за допомогою олівців або фломастерів. Мікі Маус також приготував смаколики для Міні. Мікі Маус вдячний нам за допомогу та з нетерпінням чекає на зустріч з Мінні Маус. Дуже вдячні нам дітки і говорять нам до побачення, до наступної зустрічі!